Доброго дня! Янович Ярослав, директор департаменту містобудування та архітектури Київської обласної військової адміністрації. Тема сьогоднішнього брифінгу – реалізація обласної програми «Нова оселя». На Київщині загалом через дії російських окупантів пошкоджені понад двадцять чотири тисячі житлових об'єктів. Сьогодні активно працюємо над відбудовою приватних і багатоквартирних будинків. Дана соціальна програма була прийнята в червні минулого року і була розрахована на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки. Головна її мета – забезпечити жителів області, що втратили домівки, новим житлом, а саме квартирами. За програмою «Нова оселя» передбачається викуп готових квартир у забудовників за рекомендованою ціною, що визначається як вартість одного квадратного метра загальної площі квартири за показником опосередкованої вартості спорудженого житла за регіонами України, затвердженого наказом Міністерства розвитку громад та територій та збільшеною у півтора рази, та наразі становить тридцять одна тисяча сімсот сорок одна гривня п'ятдесят копійок за квадратний метр. Наголошую, що списки на отримання квартир формуються на підставі затверджених виконавчими комітетами органів місцевого самоврядування реєстрів сімей, виходячи з місця розташування квартири, по відношенню до втраченої площі втраченого майна, кількості членів родини, мешканців квартири, в тому числі неповнолітніх, а також обтяжуючих обставин, що впливають на добробут родини та з урахуванням наявних пропозицій від забудовників. Тобто списки родин, що приймають участь у програмі, необхідний пакет документів формують територіальні громади та подаються на голосування спеціально сформованій комісії, куди увійшли представники депутатського корпусу обласної ради та представники структурних підрозділів обласної державної адміністрації. На сьогодні в рамках програми «Нові квартири» вже отримали сорок дві родини з Київщини. тридцять одну квартиру, квартиру було вручено на початку року, ще одинадцять у серпні. Зазначу, що житло сімей, які отримують нові домівки за програмою, неможливо відновити шляхом поточного капітального ремонту чи реконструкції, або ж це є економічно недоцільним. Квартири отримали родини з Бишівської, Бородянської, Бучанської, Васильківської, Гостомельської, Дмитрівської, Іванківської, Ірпінської, а також Макарівської громад. Це багатодітні сім'ї та сім'ї з дітьми і вагітними жінками, родини, які мають чоловіків, які перебувають у лавах Зе Се У, в російському полоні, сім'ї, які втратили рідних через вторгнення Російської Федерації в Україну. Нові квартири розташовані в Броварах, Богуславі, Борисполі, Ірпені, Макарові. Це квартири, які мають від однієї до п'яти кімнат. Цього року в наших планах придбати ще чотирнадцять-шістнадцять квартир. Програма «Нова оселя» продовжує працювати, а ми робимо все можливе, щоб якомога більше сімей повернули те, що у них забрала війна. В планах обласної державної адміністрації продовжити дію програми на дві тисячі двадцять четвертий рік. Дякую за увагу.